Вітаю всіх на своєму каналі. Відео буде коротеньке, можна так сказати, відповідь на одне запитання. Мені нещодавно написала людина після перегляду відео про живці касетні і каже: от, напевно, все ж таки є у вас якийсь секрет, якісь там суперпрепарати, але ви не договорюєте. Бо от я роблю так само, а в мене не виходить. Ну, людина запитала напряму, що ж я таке використовую. Ну, а хтось, може, просто так думає. Відповідаю, для того, щоб вкорінити ампельні петунії, живці, особливо вже навесні, ніяких дорогих іноземних препаратів я не використовувала. Єдине, що в касетах був прибалтійський торф Реківа, бо наші субстрати мене не влаштовують, їх якість. При укоріненні користувалась Грандісом. Це наш український укорінювач, такий білий порошок. Далі, оприскування було, коли живці я встановила в касету Енергодаром. Це також наш препарат, аналог Магнікура Energy. І коли я бачила через декілька днів, що петунії вже почали вкорінюватися, був пролив сізарином. Це також вітчизняний препарат. Я про нього неодноразово розказувала. Його вже треба застосовувати, вибачте, коли вже корінечко є. Він не корнеутворювач, а стимулює розвиток вже кореневої системи, яка розвивається. Ну, в принципі, і все. А далі, так як мені треба було ще потримати живець і підростити, вже було добриво. Кальцієва селітра з сульфатом магнію. Можна використовувати інші добрива. От по добривах вже при подальшому вирощуванні, коли от я вже їх пересаджую, ну, тут так, я вже використовую там Майстер, Грогрін, Петерс, будь-який з цих. Хоча треба розглянути альтернативу якихось вітчизняних. Я скажу так, я, наприклад, коли в мене закінчувалося якесь іноземне добриво, я використовувала і чистий лист. Нормальне добриво, особливо навесні.
Тож, справа не в препаратах, не в якихось там секретних інгредієнтах, а все ж таки треба ще створювати певні умови, щоб була нормальна вологість ґрунту в цих комірках, не перелитий, але й не сухий. Бо якщо комірка подсохне, буде ось таке діло. Бачите? Треба слідкувати за вологістю ґрунту по периметру касети. Він найчастіше пересихає. Ніякої сірої гнилі в жодній касеті в мене не було. Провітрювання, температура, яка потрібна для вкорінення. Бо, наприклад, 8-10 мало, дасте 30 багато. Ну, напевно, і все. Всім гарного дня і до побачення. Хай вам все вдається.